Тривожний початок. Здрастуйте, дорогі слухачі. Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні на вас чекає історія, повна драматизму та загадок, яка змусить задуматися про багато речей. У цій історії немає простих відповідей, тільки питання, на які важко знайти відповіді. Тож давайте розпочнемо. Це була звичайна весна. Точніше, такою вона здавалася спочатку. Олексій і Аліна жили в передмісті, в домі, де все було влаштовано, все на своєму місці. Вони любили свою маленьку родину, свою звичну рутину. Олексій працював інженером, Аліна – викладачем у університеті. Вони часто проводили вечори за чашкою чаю, обговорюючи мрії, плани на майбутнє, дітей, яких, мабуть, вони мали б мати одного дня. Всі розмови про одного дня були для них ще далекими, але яскравими. Вони навіть не уявляли, як швидко все зміниться. Того ранку, коли все почалося, Олексій був вдома сам. Він сидів за столом, готуючи звіт для роботи, коли почув знайомий звук ключів у дверях. Аліна зайшла, здивована і трохи стурбована. «Що сталося?» – запитав Олексій, не піднімаючи погляду від ноутбука. «Що-що?» Вона намагалася виглядати спокійно, але щось було не так. Її очі не могли приховати тривоги. «Я просто... Мене запросили на невелике зібрання до подруги. Можна я піду?» Олексій підняв голову. Її слова не звучали природно. Вони були чомусь швидкими, ніби вона намагалась переконати не тільки його, а й себе. Чому ж її так не відпускала напруга? «Ти, здається, дуже поспішно», – сказав він, намагаючись не показати, що помітив незвичайну поведінку. Аліна затримала погляд і несподівано відповіла: «Я просто хочу трохи побути одна. Все». Вона поспішно пішла в ванну, і він залишився сидіти в тиші, відчуваючи, як розрив між ними наростає. І от, коли день уже йшов на спад, він почав розуміти, що щось відбувається не так, як зазвичай. Вечір. Вона не верталася. Коли вже почало темніти, Олексій почав хвилюватися. Телефон її був вимкнений. Він щораз перевірив годинник. До її повернення залишалося вже кілька годин. Часом серце починало прискорено битися, наче перед тим, як відчути грозу. Згодом Аліна повернулася, але це було вже не те повернення, яке він чекав. Вона виглядала стомленою, втомленою не лише фізично, але й емоційно. Від неї не було того звичного тепла, яке він завжди відчував, коли вона приходила додому. «Аліно, де ти була?» Його голос звучав відсторонено, але всередині щось боліло. Він не міг зрозуміти, чому серце все більше наповнюється тривогою. Вона мить мовчала, потім сказала лише: «Все добре, я просто поговорила з деякими людьми». Це не було відповіддю, це було запитанням. Його ж серце вже знайшло відповідь, навіть якщо він ще не готовий був її озвучити. Пройшло кілька днів. Олексій намагався заспокоїти себе. Він не любив конфліктів і намагався бути терпимим. Але щось у її поведінці було таким неприродним, що він вирішив діяти.
Сильне бажання отримати відповідь було таким, що він не міг його більше ігнорувати. Аліно, він зупинив її одного вечора, коли вона збиралася залишити квартиру. Я хочу знати правду. Що з нами? Що відбувається? Вона замовкла, її губи трохи стиснулися, а тоді вона нарешті повернулася до нього і відповіла, не піднімаючи очей. Олексію, я не можу все пояснити. Просто я відчуваю, що стала іншою, і те, що між нами, це вже не те, що було раніше. Мені потрібен час, щоб зрозуміти, хто я насправді. Він, зачарований її словами, мовчав, і це мовчання було тим, що він не міг розтлумачити. Тільки тоді, коли вона вже залишала квартиру, він згадав її останній погляд, такий жалісливий, але й відчужений. І це стало першим дзвіночком для нього. Щось глибоке і темне було на межі їхнього світу, і цього він не міг побачити раніше. Того вечора він залишився вдома один. Дивлячись у вікно, він вже почав відчувати наближення шторму. Вибухи, яким неможливо дати пояснення, Олексій прокинувся ранком, коли сонце вже висвітлювало кімнату. Він відчував, що йому важко дихати. Ще не пройшло й кілька днів після тієї розмови, і вже сьогодні він зрозумів, що не може знову змусити себе жити так, як раніше. Те, що здавалося простим відхиленням від норми, поступово ставало його життям. Він відчував, як кожна хвилина, кожен погляд Аліни, навіть якщо вона не говорила нічого, був для нього болючим ударом. Щось змінилося, і Олексій відчував, що його настрій змінюється також. Аліна не була вдома, коли він прокинувся. Поглянувши на годинник, Олексій зрозумів, що вона, мабуть, вже давно поїхала. Він сів за стіл, намагаючись зібрати свої думки. Його руки тремтіли від нервів, він не міг не думати про те, що відбулося, що саме сталося в їхніх стосунках, що відчуває вона, і головне, що відчуває він. День минув, і тільки ближче до вечора, коли він уже втратив усі надії на її повернення, Олексій отримав повідомлення. Він не одразу зміг зрозуміти, хто це написав. І тільки коли він прочитав перший рядок, його серце стиснулося. Олексію, я була у клініці. Я не можу більше мовчати. Я хочу сказати правду. Він на мить застиг, не вірячи своїм очам. Вона знову приїхала до клініки? Це було незрозуміло. Він відповів: «Коли ти будеш вдома?» Через кілька хвилин прийшло її коротке повідомлення. «Треба поговорити. Приїду через півгодини». Ті півгодини, здавалося, тривали вічність. Олексій не знав, що саме він хоче почути, чи готовий до того, що йому скажуть. І все ж він чекав, відчуваючи, як холодна тривога розливається всередині нього. Аліна повернулася, але виглядала зовсім не так, як зазвичай. Її очі були червоними від сліз, а руки тремтіли.
«Олексію, я», – почала вона, але голос зірвався. «Я не знаю, як все сталося. Я не можу пояснити». «Ти була у клініці?» – тихо запитав Олексій, спостерігаючи за її рухами. Вона кивнула і, здається, на мить хотіла сказати ще щось, але знову не змогла. «Я знаю, ти хочеш знати, що сталося, і я повинна тобі сказати правду. Мені здається, що якщо я не зроблю цього зараз, то більше не зможу жити спокійно». Її голос став більш впевненим, але серце Олексія все одно билося з болем. Що сталося? Його голос тепер був холодним, наче він вже відчував, що ця правда буде страшною. Аліна сіла навпроти нього, трохи нахиливши голову, наче намагаючись знайти правильні слова. «Я тебе люблю, але я зробила помилку. Велику помилку. Я була з іншим чоловіком». Ці слова вдарили Олексія, як грім. Він не знав, що сказати. Його голос не міг вимовити ні слова. Тільки розумом він сприймав цю інформацію, але серце ще не хотіло вірити. «Як?» – нарешті зміг вимовити він. «Як ти могла?» Аліна знову заплакала, схопивши його руку. «Я не хотіла тебе зрадити, і я не шукала заміни. Я не знаю, як це сталося. Мені здавалося, що я втрачаю себе, що я стаю просто частиною рутини, частиною того, чим ми з тобою стали. І я помилилася. Я не знаю, що на мене найшло». Олексій відчував, як з кожним її словом його світ розсипається. Всі ці роки вони були разом, будували свою сім'ю. І тепер він дізнається, що це було не так, як він думав, що вона не була з ним такою, якою він її уявляв. «Ти хочеш сказати, що це не має значення, що ти не змінила нічого?» Його голос був холодним, а в очах стояли сльози, які він намагався стримати. «Ні», – закричала вона, – «це все має значення. Це найбільша помилка в моєму житті. І я хочу, щоб ти зрозумів, що я люблю тільки тебе. Тільки тебе». Її слова були сповнені болю. Вона вчепилася в нього, наче намагаючись відшкодувати все, що втратила. Олексій знову замовк. Йому важко було вірити у те, що відбувається, важко було зрозуміти, як відновити те, що вже було зруйноване. Він не міг більше жити, закриваючи очі на правду. І хоч як боляче було прийняти її, він знав, що тепер йому треба щось робити, щоб закрити цей розрив. «Я не знаю, чи зможу пробачити», – ледве промовив він. «Я не знаю, чи зможу знову дивитись на тебе так, як раніше». Аліна опустила голову, її сльози впали на стіл. «Я не прошу прощення, я прошу тільки часу. Часу, щоб все виправити». І цей час став початком того, що ще довго розриватиме їх обох. Моменти невимовної тиші, вечір затягнувся, і Олексій не знав, чи буде завтра ще одним днем, чи це вже нове життя, з яким доведеться звикати. Вони не говорили багато, лише кілька фраз, які не могли змінити того, що сталося. Кожен погляд Аліни був для нього болісним, наче за ним ховалася правда, яку він не був готовий зрозуміти. Але, як не дивно, він почав розуміти її.
Не зовсім, але почав. Ті слова, що вона сказала про рутину, про потребу змін, крутитися в його голові, не даючи спокою. Вони сиділи на кухні, і тиша між ними стала настільки густою, що її можна було порізати ножем. Олексій не знав, що казати. Він дивився на чашку з чаєм, що стояла на столі, і думав про те, як все могло би бути інакше. Але насправді він не міг уявити, що ще може бути інакше. «Ти все ще любиш мене?» – запитала Аліна, її голос звучав приглушено. Вона дивилася в підлогу, неначе боялася відповіді. Олексій не відповів одразу. Йому було важко зібрати свої думки, але коли він нарешті подивився на неї, його очі були сповнені болю. Я не знаю, чи зможу пробачити, чи зможу забути те, що сталося. Але я все одно тут, я не піду. Аліна підняла голову і злякано подивилася на нього. В її очах було стільки емоцій, сум, розпач, але і надія. Вона не знала, як все буде, але прагнула, щоб Олексій залишився з нею, щоб цей момент не став для них кінцем. Я не шукаю пробачення, вона випустила важкий подих. Я лише хочу, щоб ти зрозумів, чому це сталося. Можливо, це не виправдання, але я не хотіла тебе зраджувати. Я заплуталася, і я сама не знаю, що з тим чоловіком мені було. Олексій, відчуваючи, як серце стискається від слів, які не міг сприйняти, запитав: «Ти говориш про того чоловіка, з яким зрадила мене?» «Так», вона мовчки кивнула. «Але це не про нього. Це про нас. Про те, як ми стали такими чужими один для одного. Я не хочу, щоб ти мене ненавидів. Я хочу, щоб ми знову стали тим, ким ми були. Ким ми були?» Олексій з гіркотою повторив її слова. «Ти кажеш це так, ніби я не живу з тобою всі ці роки, як ми не разом будували все, що маємо, як ми не пережили важкі часи і радісні, як я не намагався бути тобі підтримкою. Ти мене не бачила, правда? Ти була так зайнята своїм внутрішнім світом, що не помічала мене, не помічала, як важко мені з тобою». Вона заплакала. Її сльози падали на стіл, розчиняючи туман гнітючої тиші. Я не хотіла, щоб все так закінчилося. Я не могла зупинитися, коли це почалося. Все було так неправильно, але я не знала, як це змінити. Олексій відвернувся, не в змозі витримати більше. Йому важко було зрозуміти, чому Аліна не могла просто поговорити з ним, чому вона не звернулася до нього за допомогою, коли їй було важко, чому вибрала шляхи, які зрозуміти було неможливо. Йому було дуже боляче, і він відчував, як щось важке і темне осідає в його душі. Ти думаєш, що це просто так мине, що я скажу, що все добре, і ми забудемо все це. Його голос став твердим. Ти зрадила мене, Аліно. Як ти хочеш, щоб я до тебе ставився після цього? Вона схлипнула, її голос був сповнений розпачу. Я не хочу, щоб ти мене прощав. Я просто хочу, щоб ти був чесним зі мною. Якщо ти не зможеш пробачити, я зрозумію. Я не маю права просити це, але я хочу, щоб ти знав. Я тебе не зраджувала так, як ти думаєш. Це не було про тебе. Це було про мене. Про те, що я відчувала.
Олексій сидів мовчки, дивлячись у порожнечу. Він намагався зрозуміти, що жодні слова не можуть повернути їх у той час, коли вони були щасливими. Всі ці роки разом, всі моменти, що вони пережили, здавались тепер таким далеким спогадом. «Мені важко, Аліно», – нарешті тихо промовив він. «Мені так боляче, і не знаю, чи зможу я знову довіряти тобі». Аліна стиснула його руку, немов намагаючись передати йому всю свою біль і надію на те, що хоча б час зможе залікувати рани. Вона знала, що між ними вже не буде того ж, але все ж сподівалася на те, що з часом вони зможуть повернутися один до одного, спільно пережити ці страшні моменти, спільно пройти через біль, хоч і розуміла, що це буде важко. Я не знаю, як буде, Олексію. Але я не можу залишити це так. Я не можу просто забути тебе. Погляд в очі тіні. Олексій сидів за столом, дивлячись на документи, які лежали перед ним. Вони здавалися такими неважливими порівняно з тим, що відбувалося в його серці. Він не міг більше думати про роботу, про всі ці буденні справи. У нього була лише одна думка – що робити з Аліною, чи зможе він коли-небудь пробачити її, і, найголовніше, чи зможе він знову довіряти їй, адже саме ця довіра була основою їхніх стосунків. Того вечора він вирішив, що треба дізнатися більше. Він мав знайти цього чоловіка, того, з ким Аліна його зрадила. Він не міг залишити це на випадок. Якщо він хоче рухатися далі, то потрібно завершити цей розрив раз і назавжди. Відчував, що ця тінь буде переслідувати їх, поки він сам не поставитиме крапку. Аліна не була вдома, і це дало йому можливість діяти швидше. Він вирушив до того місця, де міг знайти цього чоловіка. Йому довелося витратити деякий час, щоб отримати необхідну інформацію, але в кінцевому результаті він знайшов його, того, кого йому потрібно було зустріти. Його звали Роман. Чоловік не виглядав як типовий герой любовних історій, але в Олексія не було часу на сумніви чи оцінки. Йому потрібно було отримати відповіді, і він був готовий їх почути, якими б вони не були. Роман виглядав спокійно, навіть трохи розслаблено, коли Олексій увійшов до його кабінету. Їх погляди зустрілися, і одразу стало зрозуміло, що жоден з них не хоче починати розмову першим. Олексій відчув, як адреналін розливається по його тілу, але він залишався зовні спокійним. «Ти Роман?» – запитав Олексій, трохи не зводячи очей. «Так, це я», – чоловік відповів, не дивуючись, хоча виглядав дещо насторожено. «Чим можу допомогти?» Олексій зробив крок уперед і поклав на стіл роздруківку з результатами тесту ДНК. Він дивився на Романа, незважаючи на його вираз обличчя, яке ставало все більш здивованим. «Ти знаєш, чому я тут?» – сказав Олексій. «Це стосується моєї дружини. Твої стосунки з нею не повинні більше заважати нашій родині».
Роман мовчав кілька секунд, потім глибоко зітхнув і подивився на результати. «Що ти хочеш від мене?» – запитав він. Його голос звучав тихо, але вперто. «Я хочу, щоб ти більше не наближався до моєї дружини. Ти більше не маєш права зв'язуватися з нею, не маєш права навіть згадувати її ім'я». Олексій сказав це без крику. Спокійно, але кожне слово звучало як вирок. Роман подивився на нього з певним сумнівом, але мовчки кивнув. Він розумів, що від нього не залежить, як усе буде далі, але це не означало, що він не мав своїх думок з цього приводу. Зрозумів. Я більше не буду мати з нею справу, відповів він, ніби хотів це сказати просто і без зайвих емоцій. Але в його голосі звучала невелика іронія, яку Олексій не зміг ігнорувати. «Ти не зрозумів, Романе», – Олексій різко додав. «Я не прошу тебе, я кажу тобі, що це більше не твоє діло. Якщо ти спробуєш наблизитися до неї ще раз, наслідки будуть набагато серйознішими». Роман знову мовчав, а Олексій повернувся, не чекаючи відповіді. Тепер залишалося лише одне – повернутися додому і поговорити з Аліною. Це була найбільша зустріч, яку він ще не провів. Вдома було тихо. Олексій стояв біля дверей і думав, як почати розмову, що змінить усе, що він знає про їхнє життя. Кожен крок відчувався як важкий тягар, бо він не знав, чи зможе вона це витримати. Аліна сиділа на дивані, її погляд був порожнім, але вона виглядала спокійною. Коли вона побачила його, вона підвелася. Вони знову зустрілися очима, але жоден з них не сказав нічого. «Я поговорив з ним», – сказав Олексій, намагаючись бути спокійним, але його голос здавався важким. «Це більше не твоє минуле». Аліна, не знімаючи погляду з нього, тихо сказала: «Я не знаю, що я чекаю від тебе. Мені здається, що все вже втрачено». «Не все», – відповів Олексій. «Не все, Аліно, але час покаже». Тиша затягнулася знову. І тепер їхні стосунки були вже не такими, як до того, що сталося. Тепер вони стояли на межі чогось нового. Чи буде це початок чогось кращого, чи новий розрив? Олексій ще не знав. Тонка межа між збереженням і руйнуванням. Вони сиділи на дивані, тиша між ними була майже фізичною, важкою, наче непереможний бар'єр. Олексій ще не вирішив, що робити далі, але він знав одне: після того, що сталося, їхнє життя вже не буде таким, як раніше. Йому боліло, але він не міг заперечити, що десь всередині все ще був